Всіх вітаю! Сьогодні в День Мари час нам зазирнути в майбутнє і подивитися, що ж чекає нас, дітей богів, на період, коли головною богиною зараз вже стає наша матінка смерті. Для тих, хто народжений з двадцять першого — двадцять другого грудня до двадцять першого березня, що нас чекає? Домовий. Ви будете більшість знаходитися вдома, тобто вас повернуть додому, будуть якісь справи, це, можливо, щось пов'язано з дітьми. Вже зараз домовий дає вам якісь знаки, придивіться обов'язково стосовно вашого дому. І порада богів на цей період. Дуже добра реза, якраз бога Коляди, який скоро стане покровителем періоду. Вірте в найкраще, вас, вам даються певні сили для того, щоб ви йшли вперед. І Бог Род каже, що боги будуть з вами в цей період. Для тих, хто народжений з двадцять другого березня по двадцять друге червня, що очікує Дівія? Це буде час внутрішнього якогось стану, ви будете в собі, будете наповнені якимось підказками інтуїції, це буде теж повернення, але вже не додому, але в себе. Порада. Розумійте, що все, що ви робите, воно корисно людям. Все, що ви будете робити за цей період, воно теж корисно людям, навіть якщо ви будете вважати, що ви займаєтеся лише собою. Це не так. І обов'язково придивіться до вашого способу життя. Це теж може стати таким, е, такою темою для обдумування. Придивіться, бо якщо ви зараз не візьметесь за себе, ви можете впасти до е, якогось, е, впасти зі сходинок, можна сказати, духовного розвитку. І Купало, двадцять друге червня, двадцять перше вересня. Що, що вас очікує, знову ж таки, Дівія? Ви теж підете в себе, теж будуть якісь внутрішні процеси, внутрішній стан. І, в принципі, порада є, не дійте, не дійте, посидіть, подумайте, ви не володієте інформацією, ви не володієте якимись фактами, і краще перечекати. І вірте, що ви захищені, вірте в себе, все буде добре. Просто займіться якимось внутрішнім самоаналізом, ви все одно будете захищені. Авсень, двадцять третє вересня, двадцять перше грудня, що вас очікує? Кощей, це може бути якась депресія, ви можете е, бути теж в собі через те, що вам доведеться робити щось, що ви не дуже хочете. Е, але, але, але потрібно розуміти, що так потрібно. З вами будуть боги, обов'язково вірте в найкраще, все буде, ви навіть будете отримувати якусь допомогу від богів в цей період, підтримку, це однозначно. І головне теж розумійте, що вам потрібно змінюватися, не діяти активно, бо навколо є якась небезпека, просто теж зайнятися собою.